Я виходжу на фото погано і не вписуюся в інтер'єр. У житті наче дівчина гарна, але з камерою в мене бар'єр. То обличчя чомусь перекосить, то великим примариться ніс, то кудись заховаються коси, то животик невчасно підріс. Це трапляється знову і знову, коли фото на пам'ять роблю. Це для мене серйозна розмова. В той момент я себе не люблю. Ну, на вигляд, це зовсім не складно. Посміхнись і на мить зупинись. Здогадайтесь, роблю це невдало. Потім всім говорю: не дивись, бо я вийшла на знімку жахливо. Саме в той чудернацький момент. А насправді я дуже красива. Це реальність, а не комплімент. Хоч на фото виходжу погано, а в житті подивіться, краса. Я така в своїх тата і маму. То у камер якісь чудеса.